Привіт усім любителям історії рідного краю! Саме для вас ми створили передачу про минуле і сьогодення нашої рідної Варвинщини. Разом з вами ми помандруємо сторінками славетних хронік, зануримося у вир історичного фактажу та порівняємо варву минулу з варвою майбутньою. Тож запрошую усіх, хто цікавиться історією рідного краю, до захоплюючої подорожі малою батьківщиною. Задовго до заснування поселення Варен в давні часи проносилося цими землями на кудлатих конях скіфи, кочували готи, переганяючи величезні стада. Гуни, немов хмари сарани, вдиралися сюди, наводячи такий жах, що місця ці безлюдніли на декілька сторіч, топтали цю землю копита численних табунів половців і татар. Половцев победили, и потом с Ростиславом уже у Варина вежи взяли. Так пише Володимир Мономах в тисяча сімдесят дев'ятому році в своєму поученні. В ті часи Варва була містом-фортецею Переяславської землі держави Рюриковичів. На високому лівому березі річки Удай, на горі, що оточена з трьох сторін крутими схилами, і стояла фортеця Варен. Історія не згадує про час заснування поселення та людей, які його заселяли. Відомо лиш, що фортеця опинилася в центрі величезної території, яка називалась в давнину Дике поле і межувала на півдні з Диким степом. Воїни пересувалися в ті стародавні часи лише відомими історичними шляхами, а купці прокладали торгові шляхи по воді. На одному з таких напрямків і жили вареняни, які заснували тут, на перехресті наземного шляху воїнів та торгівельно-водного шляху купців, на крутому березі судохідного в той час Удаю спочатку поселення, а пізніше місто-фортецю. В більш пізніших документах це містечко називають Варва. Розміщена при злитті річок Удай, Варвиця і Рудка, Варва на початку сімнадцятого століття була заселена польськими і литовськими людьми. По акту тисяча шістсот двадцять восьмого року Варва називається новоселим поселенням, в якому було домів десять і огородників двадцять. Під час Великого повстання тисяча шістсот сорок восьмого року Варва стала головним містом двох варвинських сотень Прилуцького полку відновленої української держави. Під час україно-польських війн за Хмельниччини Варва лишалася у глибокому тилу, і життя в ній було відносно спокійне. По Хмельниччині Варва, будучи розташованою недалеко від тогочасного україно-московського рубежа, опинилася на терені безпосередніх військових дій між українською державою та Московським царством.
Для мешканців Варви звичними з дитинства є слова «Варен-Варва», «Сага», «Зарічка», «Перекопівка», «Руда», «Сухий Яр». Більшість з них зрозумілі і не потребують жодних пояснень. Походження ж інших дещо призабулось. Замкова гора – городище одинадцятого-тринадцятого століття, розташоване на високому березі річки Удай. На думку вчених, саме тут знаходилось місто-фортеця Варен. Руда – хутір, розміщений на лівому березі річки Варвиця. Вперше згадується в тисяча сімсот вісімдесят першому році. Тоді він належав Петру Тарнавському та грузинському князю Володимиру Орбеліані. Слово «руда» в українській та білоруській мовах також означає болото, невисихаючу грязюку. Відомий славіст Осип Бодянський і його брат Федір у своїх етнографічних рукописах писали: «Мне неизвестно ни по географии, ни по истории, было ли нынешнее местечко Варва каким-нибудь городом, но предание стариков говорит, что Варва до разорения ее шведами была действительно уездным или сотенным городом Черниговского наместничества». Російський актор, король епіграм Валентин Гафт в одному зі своїх інтерв'ю згадує:
Хутор Руда, село Варва, это белые хаты с соломенными крышами, это журавли, это глиняный пол, это иконы, это эти самые полотенца, как их называют, рушники.
Рушники.
Это на полу борщ все едят, вкусный очень, печки, это лавки. Мы туда приезжали, так сказать, как на Украину, как на курорт, как на свежий воздух, как и на молочные продукты.
Такою була наша Варвинщина колись, а сьогодні це сучасне містечко, відоме своїми родючими полями, нафтовою та газовою промисловістю, щирими та відкритими людьми. Наступного разу приєднуйтесь до нас двадцять третього листопада. Я запрошую вас у захоплюючу подорож історією сіл Варвинського району. Тож до наступної зустрічі!